Аналітики Інституту вивчення війни у свіжому своєму дослідженні пишуть, що нездатність Росії налагодити логістику для підтримки і посилення передових підрозділів на Покровському напрямку погіршують загалом здатність Росії розширювати і використовувати ось цей прорив. Чи помітно це на фронті?
Ну, я хотів би в першу чергу сказати, що от, власне, прорив, про який зараз там останні два тижні кажуть, це не зовсім повноцінний рейдовий прорив регулярних якихось підрозділів з, підрозділів, з забезпеченням, з якимись бойовими порядками. Це більше е, просування під прикриттям місцевості, зеленки, високої трави на полях, під прикриттям посадок. Це спроба ворога е, просочувати свої диверсійні групи в великій кількості. Хочу наголосити, що е, ці диверсійні групи в більшості випадків з етапу виявлення, причому в далеких тилах супротивника, відпрацьовуються злагодженою роботою артилеристів, ударних Б П Л А, Б П Л А-розвідників, мінометників, танкістів, іншими підрозділами. І ті групи, які все ж таки мають, ну, тобто отримують якийсь шанс дойти до якоїсь такої ділянки, там, де є стрілецькі сутички, все ж таки ці групи супротивника е, знищуються в стрілецьких сутичках, і маємо говорити про героїзм тисяч і тисяч найкращих хлопців, найкращих чоловіків, бійців Сил оборони, які піхотинців, розвідників, штурмовиків, які в стрілецьких сутичках з автоматом, кулеметом, стрілецьким озброєнням добивають, знищують ці групи просування ворога, які намагаються якимось чином проходити, ну, накопичуватися або десь заходити в якісь тили. Але найголовніше, ворогу не вдалося підтягнути якісь там регулярні порядки з артилерією, з безпілотниками, з бронетехнікою, зі складами, налагодити логістику автомобільним якимось транспортом чи там вантажним транспортом. Цього, цього всього ворогу не вдалося. Тому дійсно зараз найбільшим пріоритетом є не дати ворогу підтягувати якісь свої основні бойові порядки. І щодня ворог несе в тих спробах, скоріше, ворог несе постійно втрати в техніці, в бронетехніці, в автомобілях, вантажному транспорті, в в артилерійських системах. І під час пересування пішими порядками теж противник несе величезні втрати.